І вибухова ніч була на Росії. Країну-агресорку атакували Б П Л А. Гучно було в кількох регіонах. Це в Самарській області. Тамтешній губернатор підтвердив удар дроном, який влучив у Новокуйбишевський і нафтопереробний завод. Підприємство спеціалізується на виробництві моторного пального, зокрема бензину, дизельного пального стандарту Євро п'ять. Повідомляють, що міг зазнати ураження і оборонний радіозавод. Там виготовляють пункти управління підрозділів П П О. Через гучну ніч у регіоні обмежили мобільний інтернет. В аеропорту Самари запровадили план «Кавіор». Крім цього, повідомляють, що у Пензі уражено стратегічний завод «Електроприбор». Він важливий для воєнно-промислового комплексу. Його робота пов'язана з оборонним сектором та реалізацією держзамовлення. У Рязанській області вибухи пролунали біля військового аеродрому Дягілєво. В самій Рязані, за словами місцевих, теж палало нафтопереробне підприємство. Крім цього, гучно було у Липецькій і Воронезькій областях та в тимчасово окупованому Криму. Через загрозу атаки окупаційна влада перекрила рух Кримським мостом.